Коли малим ти вперше став на ноги, Яка ж то радість матері була! Від тихої колиски до порога Вона тебе за руку провела. Вона прибігла, стомлена з роботи, І, може, сон їй очі замикав, А дома новий клопіт і турботи, І довга низка непочатих справ. І ти не знав, що терпли в неї руки, Коли вона сідала до стола, І, затаївши біль в душі і муку, Із батьком річ проникливу вела. Вона писала: «Добре нам живеться, Ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає, сміється, Скоріше окупантів добивай». Вона усе тоді робити вміла, Вона усе тоді робить могла. Вона усім нам щедро уділила І ласки, і сердечного тепла. Їй не шкодуй синівської любові, Її мозолі й зморшки — все шануй. Вклонися їй, скажи привітне слово І руки працьовиті поцілуй. Їй по плечу, здається, світ підняти, Їй справи по плечу, великі і малі. Бо це ж вона, вона народу мати, А значить, мати правди на землі.